Філарета, Патріарха Київського і всієї Руси України, Владику нашого Високопреосвященнішого Євстратія, архієпископа Чернігівського і Ніжинського, Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, настоятеля і парафіян святого храму цього, і всіх православних християн. Господи, збережи їх на многії літа.
Дорогі у Христі браті і сестри, зараз відслужимо молебен перед навчанням дітей. Прошу всіх дітей стати тут близько, всі біля мене. Буде читатися молитва, молебен за здоров'я. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини,
що всюди єси і все наповняєш,
прийди і вселися в нас,
і очисти нас від усякої скверни,
і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога, прийдіте, поклонімося і припадімо до самого Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Читати. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і возвеселяться. Величайте Господа зі мною і прославмо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі, стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні до праведних, і вуха його до молитви їх. Лице ж Господнє проти тих, хто чинить зло, щоб знищити з землі і пам'ять про них. Взивали праведні, Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає. Багата скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святішого отця нашого Філарета, патріарха Київського, всієї Руси України, і владику нашого, Високопреосвященнішого Євстратія, архієпископа Чернігівського і Ніжинського, за братів наших священників і священномонахів, Господу помолимо.
Господи,
Щоби Господь послав на дітей цих Григорія, Марії, Валерія, Артемія, Ігоря, Катерини, Софії, Василя, Володимира, Олексія, Любомири, Тетяни, духа премудрості, розуміння відкрив розум і уста, просвітив серця їх до прийняття доброго вчення. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби вселив серця їхній початок премудрості, страх свій божественний, з ним буйність юності відігнав, від сердець їхніх просвіти розум їхній, щоб ухилялося від зла, творили добро. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби відкрив їм розум їхній для сприйняття розуміння, пам'ятання всякого доброго і корисного їхнім душам. Вчення Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби подав їм з'єднану з престолом премудрість, вселив їхні серця, щоб вона навчила їх, що є благовгодне йому. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби зростати їм премудростю віком на славу Божу, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб бути премудрістю доброчесним життям і твердим стоянням православній вірі на радість і втіху батькам своїм на утвердження віри православної, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися їм від усякої скорботи, гніву, небезпеки і недолі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Яко серед учеників Твоїх прийшов ти, спаси мир даючи їм, прийди до нас і спаси нас. Не книжних учеників Дух Ти Святий явив наставниками, Христе Боже, багатовішану єдністю народів оману знищив, Всесильний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Благословений ти, Христе Боже наш, що премудрими рибалок явив, пославши їм Духа Святого,
Що премудрими рибалок явив, пославши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну.
і ними уловив вселенну чоловіколюбче, слава Тобі, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступнице християн усердная, молитве це до Творця надійная, не погордуй молитвами грішників, але прийди швидше, як благая на поміч нам, що з вірою взиваємо до Тебе. Поспіши на молитву, скоро прийди на благання, бо ти заступаєшся завжди за тих, що шанують тебе, Богородице. Будьмо уважні, мир усім.
І духові твоєму. Прокимен на глас четвертий, із уст дітей немовлят чинив єси хвалу, із уст дітей немовлят чинив єси хвалу.
Премудрость.
Зрадіє серце моє у спасінні Твоєму, із уст дітей немовлят чинив єси хвалу, із уст дітей немовлят чинив єси хвалу. До Єфесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, безперестанно дякую за вас Богові, згадуючи вас у молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості і откровення для пізнання Його і просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, в чому полягає надія на Його покликання, і яке багатство славної спадщини Його для святих, і яка безмірна велич могутності Його в нас, що вірують за діянням превеликої сили Його, якою Він діяв у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства і влади, і сили, і панування, і всякого імені, названого не тільки в цьому віці, але й в майбутньому.
Кадило тобі приносимо, Христе Боже, як пахощі духовні прийми на небесне слава.
Мир тобі, що благовіствуєш.
І духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
І щоб сподобитися нам слуханню Святої Євангелії, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо, побожно вислухаймо Святої Євангелії. Мир усім.
І духові твоєму.
Всі разом. Від Марка Святої Євангелії читання.
Слава Тобі,
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу сказав Господь: розведеться з жінкою своєю, ожениться на іншій, той перелюб чинить з нею. Якщо жінка розведеться з чоловіком, вийде, перелюб чинить. Приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Ученики не допускали тих, що приносили. Побачивши те, Ісус обурився і сказав їм: «Дозволяйте дітям приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царства Божого, як дитина, той не війде в нього». І, обнявши їх, поклав руки на них і благословляв їх.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас, Христос посеред нас. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого отця нашого Філарета, патріарха Київського, всієї Руси України, і владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Євстратія, Чернігівського і Ніжинського, за братів наших, священників і священномонахів, і за все во Христі братство наше.
Господи,
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену країну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили, всякому благочестії і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів, князів гетьманів наших, і всіх, що повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що Він милостиво споглянув на дітей цих і послав серця їх розум, на рабів Божих Григорія, Марії, Валерія, Артемія, Ігоря, Катерини, Софії, Василія, Володимира, Олексія, Любомира, Тетяни, Павла, Євгенія.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І вселив серця їх розум премудрості, розуміння, благочестя, страх свій. Ти їх світлом Твого пізнання, подав їм силу, кріпость, щоб вони скоро прийняли, швидко засвоїли божественний закон Його, настанови на все добре, корисне вчення, щоб збагачувалися вони премудрості розумом, всіма добрими ділами на славу пресвятого імені Твого, щоб дарував їм здоров'я і довголіття для утвердження слави церкви своєї. Промовмо всі: Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Творче наш, Ти образом шанував Твоїм нас людей, навчив обраних Твоїх слухати вчення Твоє, відкрив премудрість дітям Ти Соломона всіх, що шукають Твої премудрості, навчив, відкрий серця розуму рабам Твоїм, Григорію, Марії, Валерію, Артемію, Ігорю, Катерині, Софії, Василю, Володимиру, Олексію, Любомиру, Тетяні, Павлу, Євгену. І Щоб вони сприйняли силу закону Твого, з успіхом пізнавали все добре корисне вчення, що подається їм на славу Пресвятої імені, на користь утвердження Святої Твоєї Церкви, розуміли благодовершену волю, визволи від усякого підступу ворожого, збережи у православній вірі, всякому благочесті, чистоті, в усі дні життя їхнього, щоб вони досягли успіхів в розумінні виконання заповідей Твоїх, щоб так навчені прославляли все святе ім'я Твоє і були достоянням царства Твого, бо Ти Бог сильний, милості благий, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущую Богородицю тебе величаємо.
Без істління Бога Слова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Благослови. Христос, що є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Благоденственне і мирне життя подай, Господи, Григорію, Марії, Валерію, Артемію, Ігорю, Катерині, Софії, Василю, Володимиру, Олексію, Любомиру, Тетяні, Павлу, Євгенію, у навчанні добрий успіх і збережи, Господи, на многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії літа, многії,
Многії літа,
многії літа, многії літа, многії Літа, многії, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Хай Бог благословляє вас, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. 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 Треба частіше водити, щоб дитина привикала. Всіх вітаю, бажаю гарно вчитися, щоб Господь укріпляв ваш розум, пізнанні всього доброго, справедливого. Бо Господь помагає, але помагає тим, хто ще й сам трудиться, хто сам докладає зусилля, щоб вчитися. І Господь завжди буде сприяти тому, коли ми будемо ще й самі, бо сказано: благословений, хто йде, благословений, хто працює в ім'я Господнє, бо сказано: все, що робите, робіть в ім'я Господнє. Засилаю Боже благословіння, радості вам і добрих успіхів у навчанні. Слава Ісусу Христу! Зараз мирування буде. Підходьте до миру.
Тарілку поставили, Михайло, ні?
Величаємо тебе, пренепорочна Мати Христа
Бога нашого, і все славнеє славимо, Успіння Твоє величаємо, величаємо Тебе, пренепорочна Мати Христа Бога нашого, і все славнеє славимо, Успіння Твоє.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Величаємо, величаємо Тебе, пренепорочна Мати Христа Бога нашого, і все славнеє славимо, Успіння Твоє.
Пресвята Богородице, спаси нас. Пресвята Богородице, спаси нас. Пресвята Богородице, спаси нас.
Величаємо, величаємо Тебе, пренепорочна Мати Христа Бога нашого, і все славнеє славимо, Успіння Твоє.
Треба частіше водити. Частіше треба. От Рома теж боявся Ромчика. Його почали частіше, він тепер сам йде.
Величаємо, величаємо Тебе, пренепорочна Мати Христа Бога
На, бери, дивись, хлібчика, якого нам дали. Ну, йдемо сюди. Йдемо. Чого ти боїшся?
Пресвята Богородице, спаси нас.
нашого, і все славнеє славимо.
Пресвята Богородице, спаси нас.